Вітаю, друзі! Ну що, на цей раз ви накидали 60 тисяч на банку та $20 на PayPal. Завдяки вашим коштам ми змогли придбати для 81-ї Слобожанської бригади 200 квадратних метрів маскувальних сіток, 3 буржуйки та необхідні до них компоненти, бензиновий генератор та спеціальний ключ для обслуговування гармати західного виробництва. Для 12-ї бригади Азов придбали комплект нової болотної гуми. На 2000 гривень підтримав збір знайомих волонтерів на ремонт авто для 110-ї бригади ТРО. А залишок у 8 тисяч гривень відправив бійцям 43-ї бригади 3-го батальйону на відновлення військово-технічного майна, що було знищено під час ворожого артобстрілу. Безмежно дякую кожному з вас, хто долучився до збору, адже все це можливо лише завдяки вам. Також хочу подякувати Нову пошту, адже вона допомогла безкоштовно доставити частину вантажів. На цьому поточний збір закрито. Повний звіт по витратах буде у спільноті каналу. На жаль, потреби військових з кожним днем збільшуються, тож я сьогодні відкриваю нову банку. На ремонт автомобілів для 12-ї бригади Азов та 59-го батальйону 104-ї ТРО. Також треба допомогти із облаштуванням контрольно-спостережного пункту для 81-ї Слобожанської бригади. Сума збору і невелика, і не маленька, та її бажано терміново закрити. Посилання на банку та PayPal залишаю в описі до відео. Ну а так в розіграші все як завжди. Один квиток 100 гривень. А далі ви і так все знаєте. І, будь ласка, не забудьте вказати в коментарі до платежу контакт для зворотнього зв'язку. Тепер щодо призів. Перший лот. За найбільший донат розігрується модель Subaru Impreza WRC від підписника Станіслава з Києва. Другий лот так само від Станіслава. Це епічна модель Ланчі від Тамії в 24 масштабі. Наступні три призи надала спільнота варгеймерів. Це унікальні печатки чистоти від майстерні Giovanni Workshop. Ці печатки беруть початок з Warhammer 41К, де вони встановлювалися на зброю, обладунки та транспортні засоби. Це символізує, що їхній носій не осквернений жодною заразою хаосу. Їх випущено всього 10 штук, та кожна має свій унікальний номер. Ця серія по-справжньому унікальна і створена спеціально для потреб Сил оборони України.
Дякую ком'юніті варгеймерів за можливість розіграти ці комплекти серед моєї аудиторії. Ну а зараз повертаємось до поточного розіграшу із яскравими мотоциклами, що приїхали до мене із Австрії. Першим розігрується модель Ducati в масштабі 1 до 10. Всього в розіграші приймає участь 370 квитків, тож встановлю діапазон. Та перший, можна сказати, головний приз виграє номер 191. Андрій Марусяк. Вітаю! Ducati в 10 масштабі ваша. Наступні три моделі у 18 масштабі виграють відповідно номери 47. В смысле 40? 71 та 78. Щось так кучно б'є рандом сьогодні. 47. Володимир Беженар. Вітаю, перша модель у 18 масштабі ваша. Наступний номер 71. Аркадій Кроль. Вітаю. І 78 номер. Андрій Марусяк. Ну, Андрій у нас вже сьогодні щось виграв, тому ми переграємо цей номер. 257. Марко Малюк. Вітаю! Дякую кожному за участь у зборі. Але головне пам'ятайте, що призи — це приємно та добре, але головне — це допомога військовим. Тож, дуже дякую кожному. За найбільший донат розігрувався тубус від пороху для заряду гармати М777, стилізований у підставку для квітів із зображенням уламків спогадів. Його виграв Роман Бойка за сумарний донат у розмірі 15 тисяч гривень. Романе, дуже вам дякую за вагомий внесок у збір. Також хочу повернутись на попередній розіграш, так як не знайшлось двоє переможців, коли ми збирали гроші на небесні смаколики. Так я заново розіграю два дизайнерських вироби від ливарні майбутнього. Відкриваю відповідну таблицю учасників, тоді приймало участь 215 квитків. Відповідно, виграють два номери, це 4 та 116.
Марія Парій. Ух ти! Вітаю! І номер 116. Це Крістіана Хойдра. Вітаю і дуже дякую за допомогу війську. Сьогодні на цьому все. Буду вдячний за донати на нову банку. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Разом до перемоги!